Житомирщина отримала мобільну лабораторію із сучасним обладнанням для тестувань та проведення діагностики інфекційних хвороб. Медична допомога надійшла від уряду США за фінансової підтримки USAID, особисто передати яку до Житомира приїхали надзвичайний і повноважний посол США в Україні Бріджит Брінк, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та голова бюро ВООЗ в Україні Ярно Хабіхт.
Допомога Сполучених Штатів Америки – це не лише зброя, не лише навчання наших військових, але це і вкрай необхідне обладнання, яке буде використовуватись, безумовно, в мирному нашому житті.
The U.S. assistance is not
Найвіддаленіші куточки Житомирщини тепер будуть забезпечені швидким і якісним тестуванням.
The most remote regions of Zhytomyr region will now be secured with.
This laboratory allows to do daily more than 3,000 tests, be it PCR or serology, which allows us to diagnose majority of the infectious diseases.
Ця лабораторія дозволяє проводити 3000 тестів ПЛР, а також на інші захворювання. Ми провели навчання для медичних працівників, які працюватимуть у лабораторії, тому вони вже готові приступити до роботи.
And for this, we have also trained the colleagues, the public colleagues in Zhytomyr in the past weeks that they can start to work right now.
Варто зазначити, що ця лабораторія здатна працювати в зимових умовах за низьких температур до мінус 20.
Більше того, лабораторія може працювати і за відсутності електроенергії на генераторах. Загалом Україна отримає таких три мобільні лабораторії, які невдовзі підсилять автобусами та автівками, зазначає міністр охорони здоров'я.
Зараз ми маємо дві таких лабораторії, очікуємо ще третю, і на перших порах цього буде достатньо для того, щоб оперативно реагувати на загрози і підсилювати центри контролю і профілактики хвороб в тих регіонах, де буде спалах інфекційної хвороби.
For now, we have two, and we expect the third one. On the first stages, it will be enough to rapidly, operatively respond to threats and improve the prevention diseases.
Вони будуть використовуватись і для проведення тестувань у віддалених населених пунктах.
Plus, they will be used also for testing in remote area and organized testing there.
До таких лабораторій ми очікуємо зараз поставки ще повноцінних автобусів, які будуть передані для центрів контролю і профілактики хвороб, автомобілів, які будуть курсувати між пунктом забору і лабораторією, перевозити зразки.
We also expect additional buses for such laboratories that will be provided to Center for Prevention of Diseases. That these buses will bring samples.
Тому буде зовсім нова мережа для проведення тестувань для діагностики інфекційних хвороб.
They will create a new network for creating testing for
Надзвичайний і повноважний посол США в Україні зауважує, окрім мобільних лабораторій, Україна отримає ще й фінансову допомогу на потреби медичної сфери.
The United States is in the process of giving
Сполучені Штати виділяють допомогу в розмірі 13 мільйонів доларів, які підуть на оплату медичних послуг, разом із тим і на виплату заробітної плати медичним працівникам.
support, and that support, among many other things, of healthcare workers.